Янголята, кожен час, кожну мить, за них серце болить і дарує любов їм крилату. Пролітають роки, відцвітають садки, підростають мої янголята.
Нами відгородилися тинами, і парканами, і мурами, і ходимо похмурими, нікого в гості вже не кличем, і злостимось, і хмуримось від злості, які там в біса гості. Як кажуть, є що їсти, але нема де й сісти. Воно і так, але й не так. У кожного свій, звісно, смак. Мабуть, саме якраз згадать минулий час. Скажіть, чи в кожній хаті столи були багаті, та мали чим приймали, бо добре серце мали. А що у нас тепер? Родився хтось чи вмер? Мовляв, півсвіта суму, когось та переплюну. В куми було гуся, а у мене порося, в сусіда був індик, а у мене буде бик. А що буде завтра? А завтра відгороджуся плотом, і звідки знати їм, що я позавтру з'їм. Та будьмо, люди гонорові, приймаймо, чим маємо, і до себе для почину покличте на гостину хоча б і нас з дороги. І ми прийдемо, їй Богу, повертайтеся до своїх домівок, до свого коріння, до свого села. Пам'ятайте свої джерела, пам'ятайте, що тут, на вашій рідній землі, вас чекають.
Танцюємо! Нова акація цвіте, і теплий вітер горне віти. Я пригортаюся до світу, цілую літо золоте, душа спочине від тривог, де без провини, де спокута, і краю темні мої пута, і біль і щастя І Бог. Додому їду, на добре слово, до щирих друзів, обов'язково, де все так ясно і зрозуміло, де чорне чорне, а біле біле. Додому, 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 на добре слово, додому, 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 додому. Над Україною гора, яка ніде така не знана, а те, що діється із нами, ні слів не просить, ні пера. Душею зраненому знов, це диво буде довго сниться, як половинчі пшениці, любов про любов. Додому їду, на добре слово, до щирих друзів, обов'язково, де все так ясно і зрозуміло, де чорне чорне, а біле біле. Додому, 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 на добре слово, додому, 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 додому. Додому їду, на добре слово, до щирих друзів, обов'язково, де все так ясно і зрозуміло, де чорне чорне, а біле біле. Додому, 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 на добре слово, додому, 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 додому.
Дуже дякуємо.
Ми також дуже вдячні нашим гостям, провожаємо їх бурними оплесками. Шановні глядачі, наша культурна програма добігає вже свого кінця, але попереду найзахопливіша і найцікавіший пункт нашої програми, тобто козацькі забави. Я просто попрошу саму активну е, частину глядачів трошки відсунутися, от там до району перших лавочок. Тут треба змінити просто посадочку. Ще, ще, ще. Перші глядачі мають мати вільне, щоб все бачити. Хто були такі козаки, звідки вони взялись? І взагалі, звідки походимо ми, українці? Значить, початок шістнадцятого століття дуже тяжкі часи для нашої країни. Чужі володарі панували на нашій землі. Багатостраждальна земля чекала своїх героїв. Багато, багато людей чекали, коли прийдуть ті сміливці, які допоможуть вирватися з, з чужого ярма. І ось багато чоловіків відгукнулись на поклик рідної землі. Це були козаки. Сміливість і любов до батьківщини, яких змінила хід історії.
Козаки – це вільні люди, козаки – безстрашні люди, козаки – борці за волю, за народу кращу долю.
Знаємо, що славна Січ ворогам ішла навстріч, рідну землю захищала і народ наш прославляла. Мужньо над нас розборовся, сам Хмельницький нас зайшовся, і Сірко, і Дорошенко, Полуботок, Морозенко.
У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна, це наша славна Україна. Не забувай Шевченка спів про горду славу козаків. Не забувай, що ти дитина, земля, що зветься Україна. Про Україну, рідний край, ти завжди пам'ятай.
В крові нас козацькі гени, в душі нас весела Січ. Вона дарує нам натхнення, вона співає день і ніч.
Стань під прапор синьо-жовтий, стяг відважних прабатьків, доторкнися позолоти запорізьких козаків.
А тепер порозважаємось, в різних іграх позмагаємось.
Значить, шановні глядачі, поки наші козацькі команди готуються, сьогодні, в зв'язку з таким великим святом, я хочу привітати всіх Марій. Хто сьогодні вродився, кого день народження, особливо хочу привітати. Є у нас тут такі дві маленькі, які народилися. Є Стецівка Марія з Пестро, і є Стасик Маруся з Закичірки. Просимо привітати їх і в виконанні нашого музиканта для них зараз прозвучить пісня.
І для всіх присутніх тут.
Давайте привітаємо наших морів з святом і співаємо разом! Я не чую! Веселіше! Здавалось, був звичайний літній день. Наспівав веселих я пісень, і містом я блукав, тоді я ще не знав, що ти до мене більше не прийдеш. До моря з іншим від'їжджала ти, покинула наш острів доброти. В очах у мене сіль і у серці біль, бо ти спалила ніжних мрій мости. І всі разом! А любов, а любов стороною йде, загубили щастя ми, більше не знайде. А любов, а любов стороною йде, ми з тобою щастя знов більше не знайдем. Веселіше! Де ваші руки? Зайду в кафе, де були ми удвох. Налію вина і вип'ю я до дна.
Так, шановні глядачі, ми просто не зможемо почати, тому що віз якраз він не знаю. Віз буде їхати от прямо туди. Так що аж туди треба. Попросимо вас. У нас сьогодні три команди. Команда Закичірки, просимо вітати їх!
Команда з Горбка
Вітаємо, вітаємо!
і команда з села Бистре. Значить, сьогоднішні наші змагання будуть проходити слідуючим чином. Значить, є десь декілька видів у нас.